Обласна профспілка працівників хімічної та нафтохімічної галузей Одещини вимагає звільнення голови НАК «Нафтогазу» Андрія Коболєва. Нагадаємо, що саме керівник цієї державної компанії ще на етапі запуску Одеського припортового заводу в березні озвучив, що «Нафтогаз» планує заперечити в судовому режимі перехід підприємства на толінгову схему роботи.
Одразу на двох ресурсах розмістили петицію від Одеської обласної організації профспілки працівників хімічних та нафтохімічних галузей промисловості на сайтах інтернет-представництва президента України та Кабміну. У зверненні дві вимоги – звільнення з посади голови НАК «Нафтогаз України» Коболєва Андрія Володимировича та перевірка діяльності суб'єкта державного сектору економіки НАК «Нафтогаз України». Ініціатор написання петиції – голова організації Олександр Чиганенко. У телефонному режимі журналістам студії МИГ розповів, що Одеський припортовий завод не єдине підприємство, яке опинилося у складних обставинах через діяльність НАК «Нафтогазу України».
Ситуация, она давно у нас с такой политикой ведения «Нафтогаза» в Украине по отношению как к населению, так и к предприятиям Украины. Я не имею в виду сейчас особенно обособленно как-то припортовый завод. Почему? Потому что без согласования с Кабинетом министров «Нафтогаз» позволил себе припортовый завод установить в августе месяце. шестого марта без согласования с Кабинетом министров «Нафтогаз» позволил остановить предприятие это в Ровно, Северодонецк, Черкассы. Когда простой украинец просит, ну, дать обоснование тарифов на этот газ, нам указывают о том, что цена на газ складывается из стоимости импортного газа, плюс умноженное на курс доллара, плюс эн дэ эс, плюс транспортировка, плюс распределение, плюс надбавка или накрутка «Нафтогаза» и вот цена. Так хочется спросить, люди добрые, а где украинский газ? Ну, мы считаем в первую очередь, что Коболев, да, он вредитель. Он вредитель для Украины, он уничтожает химическую промышленность в Украине, он отбирает народ Украины, который тотально э, обнищает, то он в геометрической прогрессии обогащается. Ну как такое может быть?
До форми петиції хіміки вдалися через те, що у чисельних попередніх зверненнях до керівництва держави не були почуті.
Мы неоднократно, очень много уже писали писем и обращений и к президенту Украины, и к премьер-министру Украины, и к нашему главе э, областной администрации, и в Верховную Раду. Ну, куда мы только не обращались вот по ситуации, да, то, что происходит э, с О П З, например, да. Но мы же с вами прекрасно понимаем, что эти письма, ну, они порой не доходят до адресата, до нужного. Я уже знаю, вот обращение к президенту Украины можно не писать, ответ всегда одно предложение. Ваш материал направлен до Кабинета министров. Все. И еще ни одного письма с наших обращений мы не получили. Поэтому мы решили уже пойти другим путем, попробовать написать эти петиции, и все-таки через эти петиции как-то потом давить и требовать их исполнения или рассмотрения, по крайней мере.
На початку тижня Володимир Новацький був у Києві на зустрічі Асоціації міст України. Там мав можливість озвучити проблему судових претензій «Нафтогазу» до Одеського припортового заводу прем'єр-міністру Володимиру Гройсману.
Есть вопросы по Коболеву и есть э, по- вопросы по Данилюку, министр, министру финансов. Э, Вот эти люди присутствовали, и когда э, я говорил, они ничего не говорили, они просто э, слушали. Но э, самое главное, чтобы была поддержка премьер-министра, премьер-министра и в целом кабинета министров. Если будет поддержка премьер-министра, в целом кабинета министров, я думаю, и президента, то э, и э, те два, э, те две персоны, которые вы говорите, я думаю, что они не будут столь влиятельны.
Звернення Одеська профспілка направила до організацій по всій Україні. За нашою інформацією, петицію вже поширили на Одеському припортовому заводі. Підтримати її може кожен. Для того, аби звернення розглянули, воно має набрати двадцять п'ять тисяч голосів. Підписати можна ще протягом вісімдесяти днів. Система запитує особисті дані користувача. Також для реєстрації необхідно вказати електронну адресу з українським доменом, тобто без приставки «ру».